Всім привіт, пацани! Сьогодні залетимо у тестнет від Nucleon і гарантовано заберемо від 10 до 300 доларів. По фундаменту у нас пройдений аудит від Hacken, активний Twitter, AMA сесії. Все, що буде нам потрібно, це 10 хвилин нашого часу, аккаунт Twitter, гаманець MetaMask. Дедлайн у нас до 31 січня, але раджу зробити прямо зараз, тому що в будь-який момент можуть оголосити про кінець тестнету, і ми вже не встигнемо забрати свої винагороди. Можна заганяти декілька аккаунтів, для цього профілі в Chrome плюс VPN. Приступимо ближче до діла, не буду довго тягнути. Всі ссылки будуть в моєму телеграм-каналі. Тут я публікую також аналітику, інші тємки, корисну інформацію. Крім цього, я вам зможу тут допомогти, якщо у вас виникнуть якісь питання, тому під'єднуйтеся і пишіть, якщо виникнуть якісь проблеми з цим тестнетом. Отже, спочатку встановлюємо гаманець MetaMask, дуже просто встановлюється. Очікуємо, поки він завантажиться, і будемо проходити тут реєстрацію. В більшості він є, тому, думаю, з цим проблем не буде. Він же у нас встановився, перекинув на свій сайт. Починаємо реєстрацію. Тут все дуже просто. Створюємо гаманець, придумуємо пароль і продовжуємо. Цю фразу, яка в нас зараз буде, ми збережемо. Ось цю. Ми її копіюємо і собі десь зберігаємо. Вона досить важливо її зберегти, тому що вона нам ще потім пригодиться для відновлення наших доступів. Скидаємо її собі кудись там, де ви не забудете, і її потрібно відтворити. Після цього ми переходимо на наш сайт, підключаємо тут наш гаманець, натискаємо далі, під'єднатися. Жмемо на Switch Network для того, щоб додати мережу тестнету в наш гаманець. Все, наша мережа додалася. Далі переходимо сюди, копіюємо в MetaMask, вибираємо в MetaMask тут ось цей Conflux Space Testnet і копіюємо нашу адресу ось тут. Вставляємо її, вводимо капчу і клеймимо наші токени. Отримуємо повідомлення про успішний клейм, переходимо в MetaMask, і зараз наші токени прийдуть. Як бачимо, наші токени вже прийшли, тому ми переходимо сюди, під'єднуємо наш гаманець, або він автоматично у вас під'єднається, і жмемо на Launch App. Після цього переходимо на платформу, де є досить багато проєктів, але нам потрібно саме Nucleon. Взагалі раджу вам розібратися з цією платформою, тому що тут дуже багато квестів від різних проєктів, за які можна отримати винагороди. Якщо потрібна буде інструкція, то я можу записати вам відео, напишіть про це в коментах. Доєднуємося по Discord, авторизуємося, підключаємо свій гаманець. І все, тепер нам тут доступні будуть квести, які ми маємо всі пройти, щоб отримати гарантованих 10 доларів. Закриваємо і переходимо до самих квестів. Перше завдання — це підписатися на їх Twitter. Доєднуємо Twitter.
Та натискаємо підписатися. Нас перекидує в їхній Twitter. Тут також нажимаємо підписатися і можемо повертатися назад. Жмемо Claim. Тут вставляємо наш адрес, копіюємо його знову ж тут і вставляємо і продовжуємо. Клеймимо те, що ми підписалися на Twitter. Це завдання у нас виконано. Переходимо в це завдання, тут нажимаємо на цю кнопку, просить нас підписатися на Telegram. Це можна пропускати і просто повернутися назад, заклеймити наші поінти. Починається сам тестнет. Перше завдання — це відвідати їхній сайт. Так само переходимо і жмемо на клейм. Прочитати їхні правила. Так само клеймимо. Перше завдання — це покласти на стейк їхні CFX токени. Для цього ми переходимо на ось цей сайт. Ми вже на ньому були. І нам потрібно, бачимо, увести кількість токенів і покласти на стейкінг. У нас тут доступно 100 токенів. Можемо поставити, до прикладу, 65 і застейкати їх. Підтверджуємо MetaMask. Після того, як у нас прогрузилося, підтвердилась транзакція, ми бачимо, тут є хеш. Жмемо сюди і нас переводить на сайт, де ми копіюємо ссылку, можемо його закрити і вставляємо ось тут нашу ссылку і клеймимо. Це завдання ми виконали, воно після розгляду нам додасться до наших балів. Далі наступне завдання у нас зняти стейкінгу. Для цього ми переходимо в Unstake. Прогрузиться наш зараз баланс, який ми застейкали, і вводимо якусь кількість. У нас тут доступно 0.29, можемо ввести 0.25, наприклад, і вивести стейкінгу. Підтверджуємо MetaMask і очікуємо. По такій самій системі переходимо в хеш, копіюємо ссылку та вставляємо її знову сюди. Це можна закрити. Дивимося, завдання нам зарахувало. Переходимо до наступного. Далі ми маємо зробити скріншот, те, що наші тут токени доступні. Жмемо тут ОК, а ось робимо скріншот ось цього віконечка. Я вставляю скріншот собі в збережене, наприклад, в Телеграмі, де його можна одразу скачати. Тепер наш скрін треба загрузити на ось цей сайт. Вибрали його у себе на комп'ютері і клеймимо знову. По такій самій системі переходимо до наступного завдання, де нам потрібно додати ліквідність. Для цього переходимо в пул. Зараз у нас тут прогрузиться і появиться, ось вже появилося, додаємо ось тут ліквідність. Нас перекидає на сайт інакший, де ми підключаємо гаманець по такій самій системі.
І можемо додати ліквідність. Вибираємо CFX і тут ось цей токен. Натискаємо максимум і схвалити. Підтверджуємо в нашому гаманці. Трохи очікуємо, і у нас залишиться тільки одна кнопка, на яку ми нажимаємо і підтверджуємо знову гаманці. Це завдання ми виконали, переходимо по цій кнопці, щоб знову скопіювати ось цю ссылку, яку ми вставляємо сюди. Заклеїмо і переходимо до наступного завдання. В цьому завданні нам потрібно виконати такі самі дії, переходимо сюди, додаємо ліквідність, але перед цим нам потрібно обміняти CFX на XCFX. Обмінюємо, наприклад, щоб у нас тут вийшло 3 токени хоча б. Жмемо на обмін, підтверджуємо і знову MetaMask підтверджуємо. Транзакцію нашу надіслано, переходимо в ліквідність, додати ліквідність, вибираємо наш токен XCFX. У нас прогрузився наш баланс, 3 токена, тому можемо додати максимум. Жмемо на сюди, сюди і підтверджуємо знову гаманці. Всі дії повторюються, тому це не так важко і швиденько робиться. Підтверджуємо тут. Все, транзакцію надіслано. Переходимо сюди, копіюємо знову ссылку і вставляємо її в це завдання. Клеймимо і переходимо до наступного. У цьому завданні нам пропонують вивести нашу ліквідність, але перед цим ми переходимо сюди, бачимо наш пул ліквідності і потрібно нам нажати на стейкінг. Тут додаємо, підтверджуємо знову гаманці. На цьому етапі можемо додати до MetaMask адрес Newt. Давайте додамо, в майбутньому нам пригодиться. Натискаємо ОК. Очікуємо трохи часу, сайту потрібно прогрузитися, і тут появляється наш пул, який ми додавали. Після цього ми жмемо Manage і Withdraw. Тут виводимо певну кількість нашої ліквідності, можна чуть-чуть залишити. Підтверджуємо знову гаманці. Принцип той самий. Думаю, тут ви вже розібралися і вам не складно це зробити. Обов'язково очікуємо і знову переходимо по ось цій ссылці. Копіюємо адрес нашого сайту і вставляємо його сюди. Це завдання ми теж виконали. Далі переходимо до наступного завдання. Переходимо в наш пул і нам потрібно заклеймити наші бонуси, які ми отримали із цього пула ліквідності. Клеймимо їх і підтверджуємо в MetaMask. Тут буде по нулям, тому що у нас невелика кількість цих монет, але насправді там їх трохи буде, цього вистачить. Тут головне транзакція, а не кількість монет.
Вона вже стала активна. Копіюємо і вставляємо її сюди. Залишилося наші два завдання. Тут нам потрібно додати наступний пул ліквідності. Ось цей вже. Додаємо ліквідність, нажимаємо туди. І тут додаємо. Тут вибираємо вже NAT. Як бачите, у нас вже якась частинка токенів є, хоч там було по нулям. Вибираємо максимум, схвалити, підтверджуємо знову гаманці. Трошки чекаємо на схвалення і нажмемо на ось цю кнопку. Тут підтверджуємо, і наша транзакція проходить. Переходимо по всій ссылці. Це можна закрити, копіюємо посилання і вставляємо його знову сюди. На цьому у нас залишилося останнє завдання. Нам потрібно додати в стейкінг. Переходимо сюди. Тут оновлюємо нашу сторінку. Сайт трохи підгрузився і додаємо в стейкінг 100%. Якась тут копійка і додасться. Тепер йдемо сюди, копіюємо знову нашу ссылку і вставляємо її тут. На цьому все. Ми виконали всі завдання. Ми пройшли тестнет. Можемо подивитися. Тут у нас поки що таке місце в рейтингу, але у нас ще не підтвердили ніякий квест. Тут по 100 XP нам дадуть по 50. І ми будемо входити в топ-200 учасників, а топ-200 дадуть винагороди. Тепер у нас є ще можливість залутати 100, 200, 300 баксів вже зверху, тому що якщо ми знайдемо помилку в роботі їхнього сайту, то зможемо розділити пул 8 тисяч доларів. Я особисто знайшов дві помилки, я вже відзвітував їм. Це ось тут, коли у нас по нулям, жмемо на максимум, і тут у нас нічого не відбувається. Звіт відправляється дуже просто, тут додаємо скріншот, а тут описуємо вашу проблему, яку ви замітили. Дуже детально, в перекладачі можете по-українськи і їм сюди скинути. Детально з всіма ссылками, з всіма точностями. На цьому у нас все. Можна загнати декілька аккаунтів, збільшити кількість своїх винагород, тому що місця ще є, не всі виконали всі квести. І для цього юзаємо профілі в хромі та звичайнісінький VPN. Сподіваюся, цей відос був корисним для тебе і ти підеш пройти зараз цей тестнет. Оформляй підписочку на мій канал, тицяй лайк. А якщо виникли питання, пиши в коментах або мені в телеграмі. До зустрічі!